Київ – місто на Дніпрі. Колись річка була не лише однією з головних транспортних артерій всієї держави. За рахунок цього підтримувалася економіка взагалі всього Києва як столиці.
З давніх давен Київ нерозривно пов'язаний з Дніпром. Тобто саме виникнення Києва, тобто воно вже було обумовлено тим, що тут є ріка.
Пароплави, вантажні баржі, прогулянкові теплоходи, водний транспорт поєднував береги міста і зв'язував його з іншими регіонами і навіть цілими країнами.
Це не трамвай, це не електротранспорт. Це, це, це просто такі невеличкі, невеличкі, е, невеличкі ці пароплавчики.
Ну, я розумію. Красива назва ще.
Поєднували, в принципі, ще оці ж райони, що навпроти. Наприклад, е, оце Предмостна Слободка, потім оця Микільська Слобідка зараз, Лівобережний, Осокорки, Позняки, воно все поєднувало.
Ну так, так. Угу. І забудовою Києва набережні, пристані закатали в бетон, а водний транспорт поступився дорогам, метро, трамвайним коліям. З початку повномасштабного вторгнення навіть прогулянковий водний транспорт чи рибальські судна, наприклад, опинились під тимчасовою забороною.
Це дуже романтична ідея. Київ має чудову, красиву, потужну, величаву річку, тому це лежить на поверхні. Це буде викликати певні наслідки. Наслідок запуску Дніпра як повноцінної транспортної артерії для громадського транспорту, наприклад, повернення річкових трамвайчиків на Дніпро, це наслідки для економіки міста.
Так. У цьому відео ми згадаємо, з чого розпочиналася історія водного транспорту в Києві. Розберемося в недоліках і перевагах, спробуємо розібратися, яку користь після війни може принести відновлення водного транспорту, чи змінить це проблему заторів і тисняви в метро та громадському транспорті. Це «В тіні каштана». Підпишіться на канал, вподобайте це відео, буде цікаво.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Чи була у Києві взагалі колись річкова інфраструктура? Нині водний простір Києва майже не використовується, хоча колись теплоходи були значною частиною життя міста.
Зараз у нас сухопутні дороги, це у нас асфальтні дороги, ну у нас є залізниці, так.
Ну так.
А тоді у нас сухопутні шляхи були сезонні, тільки коли у нас, якби, а по воді можна було плавати, а взимку, коли повністю замерзав, то можна було і саньми пересуватися.
Зам... Ага.
Так що таке. Сплав у нас йшов навіть без, е, без використання суден можна було сплавляти, наприклад, ліс. Тобто в Київ доходив ліс.
Ну так.
Північніше Києва долучаються притоки, допливи. Це ну, одразу ж Десна. Ну, Десна також, то що наявність падіння Десни також вплинула на появу Києва, так? Недалеко. А ще вище у нас падіння Прип'яті. І оце також дві важливі транспортні артерії, поєднані з Дніпром, які якраз постачали, ну, це основне ліс, то що основне, ну, за масштабом, за сьо.
Так, так.
А, звісно, такі ж е, інші продукти е, тодішнього е, виробництва. Ну, наприклад, з того лісного регіону у нас також йшли, що, наприклад, е, мед, е- хутро, е- воск.
Угу. У дев'ятнадцятому столітті до появи залізниць та розвинених шосейних доріг Дніпро був головною транспортною артерією всієї країни. Вгору та вниз за течією ходили човни, вітрильники, вантажні барки, а з тисяча вісімсот двадцятих років перші пароплави.
От ми зараз з вами стоїмо навпроти якого острова? На кінці дев'ятнадцятого століття почали її активно якби освоювати в плані роз-, розважально-відпочинкового, так?
Ага.
Людям, ну, от у нас є, звісно, тоді ще таких пляжів не було, все було роздільно, це з'явилося тільки на початку двадцятого століття, вже в вісімнадцятому році все це поєдналося, змішалося, тоді були ці умовності.
Ну, звичайно.
Але люди відпочивали, людям треба було свіже повітря, бо в центрі, в місті була задуха. Я, звісно, тоді от пароплавство, як в жодну, в радянський період, звісно, ми можемо сказати, що там було більше об'ємів, більше навантаження, більше цього об'ємів, але в плані того, що скільки воно було для киян, для відпочинку, от воно було, і звісно, це ж були приватні, у людей були як клуби, вони входили зі своїми якби баркасами, човнами, яхтами.
Ага. Ну так, так. У Києві найбільша кількість пристаней зосереджувалася біля сучасної Поштової площі, а наприкінці дев'ятнадцятого століття за проєктом інженера Миколи Максимовича навіть обладнали Велику Київську гавань. На початку двадцятого століття Сполучені товариства пароплавства, яке було найбільшим підприємством в галузі в країні та мало штаб-квартиру в Києві, налічувало флот з шістдесяти чотирьох пароплавів і сім непарових суден, перевозячи понад півтора мільйона пасажирів на рік. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках на Поштовій площі звели Київський річковий вокзал. Важливість водного транспорту в ті часи доводить і те, що аби дістатись Труханового острова до появи мосту у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році курсували маленькі пароплави. І це був єдиний спосіб потрапити на острів, якщо не мати власного човна. У повоєнний час у Києві активно розвивався туризм. Тоді Дніпром курсували прогулянкові теплоходи, серед яких були і ракети, і метеори на підводних крилах. Вони курсували до Канева, Вишгорода та Оболоні. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у столиці базувалося щонайменше півсотні таких суден, а по всій Україні їх налічувалось півтори сотні. Тобто третина таких човнів була у Києві. Так, так, радянські.
Пам'ятаєте ракети? Ви в дитинстві, може, ще бачили. Я, на жаль, не катався, да.
Я застав, да.
Я бачив їх, їздили вони в Канів і далі.
Я застав.
Випускали, до речі, ці е, невеличкі ці е, човни. Ну, от у нас в Києві тільки розглядають. Пам'ятаєте, от була десь в тринадцятому році, чи в якомусь там, чи ще в два, ні, в дванадцятому, чи в одинадцятому, коли ще був у нас цей чорний мер. Льоня Черновецький, Льоня Космос, да.
<laughs> Так, так, добре.
І він тоді оці такі любив популістські жести, там, ну, місто там грабують, все розграбовують. Це якесь ми зараз це ми все з'ясовуємо, що там де розграбовано, остаточно ми знаємо вже по, по землям.
І він заявляв, що зараз буде річкоплавство.
А, а, а людям всякі такі подачки дають. І такі, опа, річний трамвайчиком. Річковий трамвайчик, людям.
Я
І відновили ж тоді все, і на Русані, на Березняки туди. Хоча раніше ходив, це ж і на Осокорки ходив. Це не трамвай, це не електротранспорт. Це, це, це просто такі невеличкі, невеличкі, е, невеличкі Ці пароплавчики поєднували, в принципі, ще оці ж райони, що навпроти.
Ну, я розумію. Красива назва ще.
Наприклад, е, оце Предмостна Слободка, потім оця Микільська Слобідка зараз, Лівобережний, Осокорки, Позняки, воно все поєднувало.
Ну так, так. Угу.
Ось е, путівник по Дніпру е, п'ятдесят е, якогось року там. Так? І тут цікаво зазначається, що е, у нас в Києві якраз використовували, ну, от якби і теплоходи,
Угу.
і е, річкові трамвайчики. Річкові трамвайчики. От, е,
По суті, це завжди було більш, ну, окрім середньовіччя, це були екскурсійні такі вже моделі транспорту, а не про те, щоб прямо стати частиною міста як громадським транспортом.
ага. Так. Ну просто та, та.
То що ж сталося з усім цим багатством? Водний транспорт почав деградувати в дев'яностих, і функції міжміських катерів перебрали на себе, по суті, маршрутки. А з річкового транспорту залишилися хіба що прогулянкові кораблики та поодинокі баржі, які, наприклад, перевозили кавуни. Автоцентризм остаточно добив водний транспорт столиці. Місто, по суті, переключило свою увагу на наземний транспорт і надавши пріоритет автомобілям. Ну а річкові перевезення ніхто у міську інфраструктуру не інтегрував. І поступово вони стали все менш рентабельними та почали взагалі зникати. Проте спроби відродити річкові перевезення були. У дві тисячі десятому в Києві запустили річковий трамвай, ба більше, навіть відкрили нову станцію на Водницький парк, звідки, власне, і вирушив у перший рейс теплохід «Ріверест». Та попри всі перспективи цього виду транспорту, за останні декілька десятиліть так і не вдалося організувати його стабільну роботу. Ще одна спроба запуску була до Євробачення у дві тисячі сімнадцятому році, але вона теж не зазнала успіху. І так поступово річковий транспорт в Києві залишився лише у спогадах та історичних світлинах. Попри занепад, річкова інфраструктура частково збереглася, але залишається невикористаною і може бути відправною точкою для відбудови. Але навіщо це все? Про перспективи використання водного простору не лише перевезень говорять вже не один рік. Ми вже приділяли цьому увагу на одному з наших інтерв'ю.
Як проблема, я вважаю, це взагалі відсутність використання Дніпра. Ну, як для жителів міста, так і як публічного простору, так і як туристичного простору, взагалі, взагалі як простору.
Угу.
А, ну, воно ніяк не використовується зараз.
А як можна його використати? Ти думала над цим?
А, так, ну, по-перше, це Знову ж таки, ну, в нашому випадку це не ревіталізація набережної, а це взагалі створення якби набережної, насичення її просторами, які будуть цікаві для всіх, а не просто там, ну, я не знаю, місцеві рибалки, там публічні простори саме на річці.
Угу.
Створення їх, плавучих, можливо, якихось просторів, або конект між берегами. Публічні простори саме на річці.
Угу.
Створення їх, плавучих, можливо, якихось просторів, або конект між берегами. Що там купа можна ідей організувати, наприклад, навіть публічний транспорт через річку.
Відновлення річкових перевезень може не лише стати розвагою для туристів, а й важливою транспортною артерією.
У Києва є фундаментальна проблема. Багато людей живе на лівому березі. Колись це було сорок з чимось відсотків населення проживає на лівому березі. І при цьому вісімдесят приблизно відсотків робочих місць знаходиться на правому березі. Отакий дисбаланс розселення населення і робочих місць, він, на жаль, спричиняє великі транспортні проблеми. Тобто люди зі спальних районів кожного ранку намагаються виїхати до робочих місць, які сконцентровані в центрі Києва на правому березі. Київ має велику автомобілізацію, тобто велика кількість киян, вони користуються, володіють і користуються автомобілями. Ми приблизно говоримо про триста плюс автомобілів на тисячу жителів. Це доволі багато. То вулично-дорожня мережа Києва, вона не придатна для такої кількості автомобілів.
Сьогоднішня транспортна система Києва, як наземна, так і підземна, далека від ідеалу. Давайте пройдемось по болючим точкам. Перше. Перенавантажене метро. Щодня сотні тисяч киян стикаються з чергами, переповненими вагонами та вузькими пересадками. Друге. Затори. Залежність від приватного транспорту та маршруток фактично паралізує столицю, а ще сприяє забрудненню повітрю і робить пересування містом задачею зірочкою, на яку завжди треба закладати додатковий час.
Як це можна вирішувати? Ну, можна таких два принципових моменти. Можна або додати пропозиції, тобто будувати розв'язки, мости, тунелі. Але он видно на прикладі Подільського моста, що з мостобудуванням до нас є питання.
Ну так. Щось трошки не виходить, да.
тридцять, да, тридцять років будувати і запустити в такому вигляді, як ми запустили, це дуже марнотратно.
Одна з найгостріших проблем при пересуванні Києвом – шлях між берегами. Те саме річковий транспорт міг би покращити ситуацію із заторами на мостах. По воді можна легко і без суттєвих додаткових витрат об'єднати береги Києва. І не треба зводити нові мости чи тунелі. Просто покласти зручні маршрути вздовж русла, наприклад, від Осокорків до Вишгорода. Окрім всього, водою можна не лише катати туристів, річкою можна транспортувати вантажі. Це економічно ефективно, більш екологічно, аніж фури, а ще враховуючи, що столиця й досі не має завершеної об'їзної дороги, це врятує дороги Києва від руйнування під вагою вантажівок.
Річковий транспорт виділяє у п'ять разів менше С О два, ніж автомобільний. Один річковий конвой на п'ять тисяч тонн замінює двісті тридцять — двісті п'ятдесят вантажівок на дорогах. Саме тому у світі вже впроваджують водні перевезення. Страсбург з дві тисячі вісімнадцятого року використовує річкову платформу для доставки товарів у центр міста, а прогулянкові катери, на яких проводять екскурсії містом, є джерелом значних прибутків. Великі проєкти, як оновлення Ля Самарітен у Парижі, використовують баржі для вивезення відходів та доставки матеріалів, що значно знижує кількість вантажівок і викидів. Інтегрований річковий транспорт у міську систему й у Лондоні. Лінії мають назву Thames Clippers. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року вони стали частиною мережі громадського транспорту, а з дві тисячі двадцятого там також працює і Uber-бот. Пасажири можуть планувати маршрут і купувати квитки через застосунок Uber. Щороку Темзою користуються близько чотирьох мільйонів пасажирів. Стамбул також має розгалуджену паромну мережу, що перевозить мільйони пасажирів, а прогулянки Босфором на катерах і човнах приваблюють туристів з усього світу. Звісно, все це можливо лише при ефективній інтеграції водних перевезень з міським транспортом. До того ж, інфраструктура, тобто причал, прибережні зони вже сильно зношені, а річковий вокзал взагалі втратив свою початкову функцію.
Це дуже романтична ідея. Київ має чудову, красиву, потужну, величаву річку, тому це лежить на поверхні. Це буде викликати певні наслідки. Наслідок запуску Дніпра як повноцінної транспортної артерії для громадського транспорту, наприклад, повернення річкових трамвайчиків на Дніпро, це наслідки для економіки міста.
Так.
Немає інфраструктури причалів, інтегрованої в систему громадського транспорту. Тобто вам треба до причалу дістатися, скоріше за все, пішки або якось доїхати на попутках, тому що <clears throat> немає, ну це не інтегровано нікуди.
Ну так.
От, потім здійснити переміщення, і потім біля причалу не буде місця, куди вам потрібно, бо там немає закладів.
Звичайно. Ви, ви... І, звісно, річковий транспорт не чарівна паличка, яка за секунду просто вирішить усі транспортні проблеми столиці, але це може суттєво покращити ситуацію. Давайте зафіксуємо всі плюси і мінуси. З плюсів: покращення трафіку і зменшення навантаження на метро, зменшення кількості автівок і, відповідно, менше заторів, та й на бензині можна зекономити. Екологічність вантажних перевезень в порівнянні з фурами. Часткова інфраструктура вже наявна і потребує лише оновлення, що точно обійдеться дешевше, аніж новий міст чи тунель під водою. З мінусів.
Додаткові витрати з бюджету на оновлення і доповнення інфраструктури для річкового транспорту. А ще є питання до рентабельності через збільшення вартості палива для човнів. Тож окупитися ці витрати можуть не так швидко, як хотілося б. І останнє – неможливість втілення цього під час війни.
Це явно історія не транспортна, тобто не про мобільність людей і не про переміщення з роботи додому, з дому на роботу.
Угу. Так, так.
Це історія рекреаційно-туристична. Тобто можна запустити такий транспорт, він буде ходити з високою або невисокою швидкістю, і на борту можна продавати каву або прохолодні напої, або, наприклад, розказувати про історію міста, тут багато чого видно, тобто надавати якісь супутні послуги.
Ну так.
Тобто це потенційний інвестиційний проєкт. Тобто я, наприклад, особисто для себе сформував позицію, що витрачати на це кошти платників податків – це погана ідея. А от дати цю інфраструктуру приватним інвесторам і забезпечити можливість, щоб вони заробляли за рахунок якихось супутніх сервісів, це класна річ.
Угу. Ну так.
Я би насправді сам би приїхав і дітей би покатав.
Київ справді має унікальний потенціал використати річку як частину своєї транспортної системи. Сьогодні був більш пізнавальний випуск, тож підписуйтесь на канал, аби знати більше. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.